Пасха. Звідки воно пішло? Слово Пасха, воно означає вихід, перехід. Вийти з одного місця, прийти в інше місце. Заплата за гріх – смерть. В Старому Завіті тварина мусила померти, щоб людині не рахувався гріх. У Новому Завіті Бог приймає рішення сам померти за нас усіх. Життя за життя. Ісус помирає, щоб ти жив. Ми сьогодні співаємо: Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав. Тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне. Сьогодні ціла Україна співає. Ну чи розуміє, що співає? Співати і молитись можна багато, так? Ну чи розуміємо ми, про що молимось, про що співаємо, глибину цього? Коли Ісус помер і воскрес, то ми з вами святкуємо новозавітню Пасху. Пасха – вихід з гріха. Ісус вивів нас з гріха. Кожен, хто повірить в цю жертву, віра, чуєте слово віра? Кожен, хто повірить в цю жертву, стає сином або дочкою Бога. Хто не повірив у цю жертву, він далі лишається під владою духа смерті.